Скільки в нас корів?
Це у нас 600 тисяч корів.
А що, село не хоче працювати? Як люди працюють?
Так, люди працюють, але стараємося їх підтримати всякою зарплатою. От, і надати кімнату для відпочинку.
Ага. Ну всі місцеві з села. На сьогоднішній день ми розрахували, щоб більш-менш нормально виконати вимоги і щодо технічного забезпечення, щодо посівного матеріалу, щодо мінімального внесення добрив і засобу захисту, необхідно витратити мінімум 2000 гривень на гектар. Зрозуміло, ми бачимо, що нам необхідно десь на посівну, на проведення посівної біля 50 мільярдів. Сільгоспвиробник сьогодні має біля 80% власних коштів. Виникає питання, а де взяти інше? Звичайно, частина коштів – це кредити. І я вдячний сьогодні Національному банку, що вони прийняли рішення і дали дозвіл пролонгувати просрочені кредити. Їх не так у нас багато, біля 10 мільярдів, але ця пролонгація дасть можливість ці кошти використати на необхідні витрати. Це перше. По-друге, все-таки Аграрний фонд і продовольча зернова корпорація шляхом форвардного фінансування теж дасть на ринок споживачу, нашому сільгоспвиробнику біля 8 мільярдів гривень. Тобто ми практично більш-менш забезпечені.